Це не найкращий період в моєму житті, аби витрачати час ще й на YouTube. Але через те, що в мене неабияк сверблять руки та мою коротку, але все ж суперфіксацію, я починаю вести цей канал. Ну, як починаю? З однієї сторони, в мене вже є стареньке відео, яке я виклав на цей канал десь в минулому році, але воно ще старіше, двадцять другого року. В столі ще завалялось три-чотири неопублікованих, точніше раніше опублікованих, але вже ні. Та й зараз ви дивитесь не те, що повноцінний контент, бо все ж це анонс, який я зробив від сили за три-чотири години. Тобто ви розумієте всю несерйозність, яку представляю у даний момент. Ну, або ви точно можете оцінити мою легковажність, поки я переходжу до анонсу вже повноцінного контенту, на який я вже прийняв усі ставки. Це буде певний анімаційний серіал. Не подумайте вартові цього каналу, що я відмовляюсь від попереднього формату. Я постараюсь залишити всі його позитивні сторони, але вже втіливши їх і в цей проєкт. Тобто меми, якісь спонтанні вставки, оце все так буде. Ну і в принципі все, що говорив раніше на ваших екранах, залишається актуальним. Тобто мої цілі, переконання, е, та-та-та. Ем, я хочу відірватися від вже прийнятих стандартів і спробую експериментувати в прямому ефірі, за яким ви всі зможете спостерігати. Це буде живий проект, в який я буквально буду вкладати усього себе, аби задовольнити вас і в першу чергу себе. Якщо ви вже знаєте мене, то й знаєте мою глобальну ціль усього цього. Це все буде не безкоштовно. Витрачаючи сили, здоров'я і свій глузд, я буду пушити збори і спонукати вас підтримувати та поширювати їх, адже це єдине, що важливо для нас в даний момент. В даний момент, який вже триває більше трьох років, більше одинадцяти років. Тобто просування цього проекту буде повністю на ваших плечах і залежати лише від вашої активності. Закривайте збір, буде продовження. Звичайно, від мене буде сам контент, і це теж, типу, попри те, що я завжди ем, горю на обіцянках, я буду дотримуватись цього, цих дедлайнів. Як тільки закривається, е, ну, гаразд, впродовж тижня точно буде виклад... викладена нова епізод, серія або що. Ось, а так, всі інші деталі ви дізнаєтесь в самому трейлері. Наостанок хочу подякувати, що ви все ще тут, слідкуєте, лайкаєте, залишаєте коментарі. Це було дуже важливо для мене весь цей час, адже виключно через ці активності ми нарешті зможемо побачити розсвіт цього проєкту. Ну, як проєкту? Цього ноунейма, якого ви бачите зараз на екрані, і щось говорить вам оце під вухом. Коротше, та на цьому все. До скорих зустрічей. Па-па!
І поки я монтував це відео, на каналі аніме Street U A вийшло відео годинне про те, чого в аніме так багато росіян, Росії взагалі. Дуже рекомендую. Там, да, мені сподобалось. Коротше, посилання в під відео, мене взагалі тут не повинно було бути. Ем, залишимо це як постскриптум. Все, па-па.